Вона загубила цю річ давно. Не пам'ятала, де і коли, просто відчула, щось важливе зникло. І ось тепер вона стояла перед старою крамницею на тихій вуличці. Напис: «Загублені речі. Ваші». Всередині запах старих книг і тепло ламп. «Ви щось загубили?» – запитав продавець. «Не знаю, що саме». Він мовчки простягнув їй коробку. Вона відкрила. Всередині був її сміх. Звучав дзвінко, як у дитинстві, коли вона бігала босоніж по мокрій траві. Очі наповнилися слізьми. «Скільки з мене?» «Нічого», – усміхнувся продавець. «Ви це давно оплатили».